Поезія присвячена народному художнику Василеві Івановичу Антонову. Сміється жовтий соняшник. З художником іду я біля річки. Куди так поспішаєш? Глянь сюди, як зелено всміхається травичка, а синє небо хвилями з води. Все перекинуте вниз головою, берези з хмарами, червоний глід, війнуло враз красою неземною, немов потрапили в казковий світ. Хмарки пливуть із білими вітрилами, люстерко хтось розбив чи вилив ртуть, зелені жаби з бульбочками мильними, зайчаток сонця на собі везуть. Шовковиця рясна стоїть похилена, своїм гіллям торкаючись води, головані сріблясті ходять хвилями. Шовковичко спіленька, упади. Все проситься, візьміть нас у картину, увіковічте, коли серце чуле, прогавите лише одну хвилину, і ми полинемо кудись в минуле. Коли б знайти небачене ще місиво зі слів дзвінких у музи неземної, закрите за залізними завісами, поети світу в пошуках зі мною. Де фарб знайти таких яскраво сонячних, щоби як золото червона мідь? Стоїть, сміється жовтий соняшник, а ви у мене таїну візьміть.